Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться, і хочу поговорити про таке. На минулому тижні я записував відео про відомих осіб, які вже, як то кажуть, відійшли у вічність, але день народження їх був саме тоді. А сьогодні поговоримо про людину, яка ще з нами і сьогодні, і двадцять п'ятого січня святкує свій п'ятдесятилітній ювілей. Як він війде в історію і чи війде взагалі, про це вангувати не будемо, але для нас у даний момент це дуже важлива постать. Я маю на увазі президента України Володимира Зеленського. І, як то кажуть, приєднуюсь до поздоровлень. На попередніх виборах я голосував за Зеленського і вважаю, що тоді це був правильний вибір. І мене, як то кажуть, доставало, коли говорили, як це комік може бути президентом. А хто ж тоді може? Олігархи, партійці, політичні діячі, юристи та інша еліта. А роль простого вчителя Васі Голобородька серіалу «Слуга народу», який став президентом, і є найкращим образом демократії в її прямому сенсі як народовладдя. Ця людина освічена, спить у ліжку з Платоном і совісна, як вчитель, не може обманювати дітей, які йому довіряють, і народу, який його обрав, також брехати не буде. А чи про всіх можновладців ми можемо сказати те саме. Коли одну актрису, яка знала Зеленського особисто, спитали її думку про нього, вона сказала, що ця людина остроумна, а остроумія без ума не буває. Зрозуміло, що ми не можемо ототожнювати професію і людину, хоча одне безсумнівно впливає на інше, а як актор Зеленський безумовно видатний. От зіграв президента. І що сталося? Став президентом. Зіграв Наполеона. І що сталося?
Почалася війна з Росією. Не знаю такого актора, якому вдавалося втілити свої ролі в життя. Зіграв царя Леоніда у фільмі «триста єврейців». Це пародія на триста спартанців. І тут побажаємо, щоб магія мистецтва не підвела його і не зіграв би Володимир Олександрович, а в нього тенденція втілювати в свою ролі в життя справді видатна, щоб він в реальному житті не зіграв трьохсотого чи не приведи Господи двохсотого. А що б ще побажати шановному ювілярові? Я б побажав прочитати йому Євангеліє. І зовсім не тому, щоб отримати якісь преференції від Бога. Можливо, Володимир Олександрович в ніякого Бога і не вірить. Якщо так, то радив би йому спростувати ганебні чутки, що розпускає про нього У П Ц, що він нібито пообіцяв охреститися, якщо його виберуть президентом. Краще бути чесним атеїстом, ніж релігійним пристосуванцем. Ну, відома приказка говорить, що гармонь попу не потрібна. А для чого ж Зеленському Євангеліє? Щоб приймати правильні рішення. Багато людей були шоковані матюками Зеленського на інтерв'ю. А в Євангелії сказано: не кажи брату своєму рака. І це вияв не тільки побожності, але й здорового глузду. Один відомий політичний діяч, людина великого розуму, хоча і сумнівних моральних чеснот, казав таке: мова потрібна для того, щоб приховувати свої думки. А коли в пана Зеленського що на умі, та й на язиці, а на язиці таке, за що мене мама в дитинстві била, то це, ну, як, як вчителю на уроці пукнути.
Я також можу сказати щось нецензурне, коли молотком по пальцю вдарив. Але ж я не президент і від мене мало що залежить. А на Зеленському доля цієї цілої країни. І хотілося б, щоб наші інтереси відстоювала людина з високим рівнем самоконтролю. Але інцидент з матюками то таке, вже минулося. Зараз для Володимира Олександровича більш актуальні інші слова Євангелія. Хай буде слово ваше так, так, ні, ні, решта від лукавого. Тому що у нас часто піднімається, ще є таке слово, масштабується питання про вибори президента, а дехто навіть дозволяє собі називати Зеленського просроченим. Ну, але якщо Верховна Рада прийняла закон про військовий стан, президент ста, отой стан оголосив, а за статтею дев'ятнадцятою цього закону у військовий час вибори не проводяться, то які можуть бути вибори? Що, вже війна закінчилася? Правда, в Америці проводили вибори і під час війни. Але ж ми не Америка. Так що царюйте, Володимиру Олександровичу, далі, хоч до самої смерті. Крокодил назад не ходить. От Наполеон, у вас з ним видно багато спільного, не тільки зрістом. Оголосив себе імператором і нічого, і схавав. Так що ще раз поздоровляю вас, Володимир Олександрович, з півстолітнім ювілеєм. А з вами, шановні слухачі, прощаюся до наступних виборів.